Всім привіт! Ми досі в пошуках плитки. Зараз приїхали в КерамХолл, це на Полярній, практично напроти цього епіцентру. І хочемо подивитися, що є тут. Мені порадила знайома, сказала, що тут дуже величезний вибір. Тому ми приїхали сюди. Отак. В принципі, тут дуже такий величезний гіпермаркет плиточний, не знаю. А тут салон плитки і сантехніки. От. Ну, що.
Ми шукаємо плитку розміром шістдесят на сто двадцять, а в світло-сірому кольорі, ось приблизно ось такому. А, оцей теж прикольний. І в такому темно-чорному кольорі. Ну, не прям чорний, а такий кремнієвий такий колір. І ми, скоріш за все, будемо дивитися керамограніт. Ось вибір достатньо такий великий. Ось тут нам дуже сподобалась не оця, оця сіра. Оця сіра, вона дуже максимально схожа на таку, як ми хочемо. І ось чорна нам, в принципі, підходить. Дуже цікавий магазин, тому що тут дуже багато всяких стелажів з плиткою, і можна подивитися і візуально, як вони будуть в інтер'єрі виглядати, і так. І також дуже багато плитки для підлоги, ну, може не для підлоги, як під дерево, дуже багато. Ось ще знайшли сіру. Вона непогана, але щось вона не ч-, не чіпляє моє сердечко. Оця також, можливо. Насправді дуже багато є сірої плитки і дуже багато під різний камінь. Це мені Олег запропонував ось такий нам унітаз <laughs> купити. Насправді, тут реально такий різновид плитки можна вибрати на будь-який смак. Дуже багато є під мра-, мармур, але я не дуже люблю мармур, тому ми не дивимося в такому стилі нічого. Ось, а тут клас. Різні колекції, які між собою можуть поєднуватися. Дуже прикольні стенди. І бачите, ще товщина різна плитки є. Отут дуже прикольно виглядає така темна плитка. Класно, що можна подивитися на великій площині, не просто маленький квадратик, а як буде виглядати. І ця сіра теж, в принципі, непогана. Насправді я дуже люблю гуляти по таким місцям, де візуально можна подивитися, як буде виглядати інтер'єр. Оце як санвузол, це умивальник дуже прикольний. І тут прикольна також ця душова кабіна, унітаз чорний. Дивіться, що я знайшла. Це, звісно, капець як непрактично, але дуже гарно <laughs> виглядає. А так як я полюбляю всякі такі бльосточки, <laughs> я не могла пройти повз. Знайшла отакі от величезні плити.
Клас, вони, звісно, масивно виглядають, але я не уявляю, як важко їх буде майстрам вкладати. Воно, звісно, гарно, ну, я безперечно, от, але ну, це мороки з ними, напевно, капець, як скільки. Ще знайшла а, мій тропічний душ, ну, практично мій тропічний душ. Подивіться, як класно виглядає. В мене буде щось схоже, але в мене буде зі стелі. І буде якась, типу, такого, така штучка. Я не дуже люблю мармур, але тут а, під камінь плитка вообще вау. Я не знаю, реально класно виглядає, дуже так ефектно. Дуже багато таких шістдесят на шістдесят плиток. Ну, от. Що тут ще? Клас. Не знаю, я от глянцеві поверхні не дуже люблю, але тут також, дивіться, як гарно виглядає. Ми знайшли трохи дешевшу плитку, вона також шістдесят на шістдесят, але вона не по півтори, а по чотириста дев'яносто п'ять гривень за квадратний метр. Ну, і є розпродажі різні також. Насправді, реально дуже багато сірої плитки, але вона не така сіра, як мені б хотілося. От щось в неї не так, і хочеться вибрати плитку така, щоб вона не дратувала і, ну, скажімо так, радувала око, може. Може, я, звичайно, придираюсь дуже сильно, але е, коли ти собі щось купуєш, хочеться вибрати щось таке, щоб тобі дуже сильно подобалось. Тим паче, якщо воно коштує так достатньо недешево. От, бачите, в принципі, є відтінки, але от щось мені не то. Я побачила а, ще одну величезну плитку і до неї мчу, бо вона дуже гарно виглядає, дивіться. Це, не знаю, під мармур чи ні. От сіра на підлозі, дивіться, як виглядає. В принципі, класно. Але для стін, ну, мені не зовсім подобається. Ми зайшли в відділ о, дорожчої плитки. Хочемо подивитися ще, що є тут. Оця, до речі, така об'ємна, оригінальна, я б сказала, але мені здається, це непрактично.
Ми знайшли відділ сантехніки, і тут дуже багато всього, аж розбігаються очі, чесно кажучи. Таке враження, що тут є прям все, все, що тобі потрібно. Дивлюсь на зливи. Злив ми, звичайно, вже купили, нам вже його встановили. Ще хочу прогулятись по душових, хочу подивитися а, скляні стінки і дверцята для мого душу. Нам таку штуку пропонували зробити дизайнери, але ми відмовилися, вирішили просто зробити шторку, ну, звичайно, на палиці такій, бо це непрактично. Знайшли кімнату з дуже схожою плиткою, як мені сподобалась, і тут також душ. Дивіться, як гарно, клас.
Ми обрали собі плитку. Ура! <laughs> А насправді магазин дуже великий, дуже великий вибір. А, є і більш дорожча, і більш дешевша плитка. Ну, прям супер дешевої нема, но відносно, плюс-мінус. А, є дуже великий вибір, е, дуже багато всяких а, сантехнічних приколясів, типу душові, а, там, а, душі, крани, унітази, інсталяції, кнопки. Ну, все, що зв'язано з сантехнікою, теж а, достатньо такий <laughs> дуже великий вибір. А, ми знайшли, е, практично одразу, а, те, що нам дуже сподобалось, те, що максимально схоже на а, нашу візуалізацію, яку нам, ну, по типу, як нам готували дизайнери. А в нас, м, світло-сіра плитка з такими вкрапинками і така темна, а практично чорна плитка з такими трошки розводами. Ми знайшли максимально схожу. А сіра прям у саме сердечко мені запала, я не можу. А я в неї реально закохалась. Темна, вона, вони з одної колекції, темна, вона не прям супер такими розводами, але вона гарного кольору. І так як вони з одної колекції, вони гарно підходять одна до одної. От. А сіра, вона трошки темніша, ніж нам малювали дизайнери, але вона мені дуже сильно сподобалась, а тому ми вирішили їх замовити. А плитка, вона є десь на складі, е, буде, коротше, сюди їхати десь близ, близь, приблизно місяць. Тому плитку треба замовляти заздалегідь. Я думала, що ми замовили, завтра нам вже привезли, але не так <laughs> це все відбувається. З паркетом, до речі, те ж саме. Ми ще не вибирали, ну там паркет чи ламінат. А от, але там також може бути такий приколяс, що а, ти замовляєш і чекаєш ще там близько місяця. От. Ну, все одно, ми зараз на такому етапі чекаємо, поки в нас висохне Трохи досохне штукатурка, висохне стяжка в санвузлах. Поки вона не висохне, ми не можемо робити плитку. Нам ще два-три тижні плюс-мінус треба чекати, і якраз десь в цей час а, приїде плитка. А також по оплаті е, для замовлення треба сплатити десь сімдесят відсотків від суми. А тоді вони запускають там в процес, і наша плитка там грузиться, виїжджає і мчить до нас. А потім, коли вона вже приїжджає, треба буде доплатити останні тридцять відсотків. А, і коли її вже там доставлять і піднімуть цю квартиру, ти, ну, якщо ти це замовляєш, то оплачується ще окремо а, доставка і занос у квартиру. От. Ну, я насправді дуже щаслива, тому що реально я боялася, що ми не зможемо максимально схоже знайти, тому що на а, референсах, на дизайн-проєкті, які нам склали дизайнери, а мені дуже сподобалась плитка. Я розуміла, що а, ну, це як три де-візуалізація і може схожою не бути. Е, вони нам скинули посилання теж на плитку, але нам вона по ціні не підійшла, тому ми вирішили ще самостійно пошукати, подивитися. І це друге місце, де ми дивились. Перше, це був Епіцентр, в мене є там інший влог, і там нічого схожого не було. А тут практично зразу, одразу ми знайшли. От. Так що так. І мені дуже сильно сподобався магазин, дуже така приємна атмосфера. Коротше, situation. Ми ще не встигли доїхати додому, як мені передзвонив менеджер з магазину плитки, де ми замовили плитку. І, коротше, він каже, типа, темна вона є, а сіра, яка мені більш всього сподобалась, в яку я закохалась, а, він каже, її, коротше, виявилось, нема, а може я вам іншу запропоную. І скинув якусь не дуже гарну, ну, вона, типа, сіра теж, з якимись крапинками, але вона по текстурі і по переливанню кольорів, там, світла, вона зовсім далеко не така. А я ще так зраділа, того що думаю, блін, приїхали, з першого разу знайшли прям а, те, що хотіли, прям а, те, що в сердечко, прям, прям, прям. <laughs> І отак от, коротше, трапилось. Я, звичайно, трошки засмутилась, але ми вирішили, що ми, коротше, заберемо нашу предоплату і поїдемо ще в інші якісь плиточні магазини, центри, подивимось ще десь якусь схожу плитку, тому що по тому магазину ми гуляли, і я дуже багато сірих дивилась, але мені ота саме більш всього сподобалась, вона прям саме сердечко була. Тому я думаю, що ми заберемо передоплату. Я зізвонилася з менеджером, він ще там варіанти шістдесят на шістдесят розмір плитки запропонував, але нам треба шістдесят на сто двадцять, нам не підходить шістдесят на шістдесят. О, тому я відмовилася від цього, і ми на днях заїдемо, заберемо нашу передоплату. Така от грустна історія. Хоча спочатку все так гарно складалося, я насправді навіть трохи, я така думаю, блін, ну не може так все гарно складатися. Як бачите, не може. Тому м- отак от.